Добрий день, друзі! До вашої уваги вірш «Троянди на засніженій траві». Автор Галина Потопляк. Троянди на засніженій траві, ці квіти витривалі, квіти долі, вони від холодів напівживі, напівдиханні й дуже-дуже кволі. Вони схилили голову до ніг, вони оперлись на колючу хвою. Довкола них пухнастий білий сніг. Я ними тіло й душу свою гою. Я вчусь у них витримувати удар, горіть тоді, коли дихнуть не сила. Я п'ю їх, як пілюлю, як нектар, як мед весною, що бджола носила. Вони для мене витримки взірець, а витримка для всіх нині на часі. Вони колючі, як Христа вінець, вони червоні, як та кров на пласі. І кожен день то смуток, то краса, то радість у очах живої квітки. Над нею небо сиве нависа, під нею баби й мого діда свитки. Я відчуваю те, як їй болить, як холод опікає її шкіру. Але вона не плаче, а мовчить, тримається за гідність і за віру. Ми теж троянди, теж вразливі ми. Ми не взірець, ми часточка природи. Ми прагнем вирватися із пітьми і йти вперед до правди і свободи. Ми теж квітки. Одні – це деревій, а другі – омела, а треті – треті. Тримаймо, люди, як троянда стрій, і не будемо на клаптики подерті. Дякую за увагу. Ми віримо, що все буде добре. Далі буде. До нових зустрічей на нашому каналі.